Основні параметри, які слід дотримуватись при підбору дисків. Ставимо лайки, підписуємось та поїхали. Це розболтовка. Параметри розболтовки на кожній автівці індивідуальні. Важливо підібрати точний розмір, інакше диск не встановиться на ваш автомобіль. Ширина диску. Під шириною обода слід розуміти відстань від краю обода до іншого. Вимірюється у дюймах. Цей показник повинен бути на 25% менше від профілю шини. Виробники автомобілів не рекомендують використовувати нестандартні для конкретної моделі диск. Виліт диску – це відстань між вертикальною площиною симетрії колеса та площиною докладання диску до маточини в міліметрах. Цей параметр вимірюється від основи поверхні контакту диску до його осьового перерізу. Існує нульовий, негативний та позитивний виліт. Посадочне місце. Дія повинна відповідати центруючому виступу на ступиці. Цей параметр може бути більший за величину. У цьому випадку для встановлення диска ми використовуємо центровочне кільця. Виглядають вони ось так.